У Луцьку не хотіли видавати свідоцтво про народження дітей, бо вони з'явились на світ не у пологовому будинку. Як розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, у березні дві тисячі двадцятого року в заявника народилася старша донька. Батько звернувся до відділу державної реєстрації актів цивільного стану щодо реєстрації її народження. Проте йому було відмовлено, оскільки чоловік не мав підтверджуючих документів із пологового будинку або медичної консультаційної комісії, які підтверджували факт народження дитини. До слова, мати народила дівчинку поза закладом охорони здоров'я та відмовилась від акушерського медичного огляду. Луцький міськрайонний суд, куди звернувся заявник, також відмовив у розгляді порушеного питання про встановлення факту народження дитини. Тому за результатами реагування уповноваженого РАЦСом у місті Луцьку проведено реєстрацію народження молодшої доньки. Для цього знадобилася аж ціла судово-медична експертиза, аби довести кровне споріднення між матір'ю та донькою. Зараз справу обох малолітніх дітей на ім'я, громадянство та охорону здоров'я поновили.